Художня література на тему читання вірша Григорія Бойка "Шпаки прилетіли". Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про одного цікавого птаха. Весна настала, і додому повернулися красиві перелітні птахи з блискучим чорним оперенням. Це улюблені наші помічники – шпаки. Вони за літо з'їдають величезну кількість шкідливих комах. А найцікавіше, вони вміють наслідувати голосом жайворонка, ластівки, а іноді навіть кішки. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Пташка в будиночку живе, часто пісеньки співає. Всім відомий цей співак, а звуть його Шпак. Шпаки віддають перевагу зграйному способу життя, особливо восени і взимку. Число птахів у зграях дуже різне. Бувають зграї з величезною кількістю шпаків. Такі великі зграї дуже часто приваблюють до себе хижих птахів, таких як соколи і яструби. Групування зграї може різнитися від густої сфери до дуже розтягнутих плескатих форм без наявності будь-якого лідерства у зграї. В центрах міст можуть групуватись зграї до 1,5 мільйона шпаків, створюючи дуже багато проблем. Відходи, якщо вони у малій кількості, служать дуже поживним добривом. Однак у великій концентрації ці відходи можуть через свій хімічний склад знищувати насадження. Дітки, а зараз давайте з вами відпочинемо та зробимо фізкульт-хвилинку. Фізкульт-хвилинка. Кожен день вранці робимо зарядку. Дуже подобається нам робити по порядку. Весело крокувати, весело крокувати, руки піднімати, руки опускати. Руки піднімати, руки опускати, присідати і вставати, присідати і вставати, стрибати і скакати, стрибати і скакати. Шпаки вважаються одними з найбільших і найбільш кмітливих птахів, що відносяться до загону горобцеподібних, до сімейства шпакових. Шпаки – птахи співучі. Їх споконвічною батьківщиною є Європа, але в даний час живуть вони по всьому світу. Вони широко розповсюджені на багатьох континентах. Майже у всіх частинах світу можна зустріти цю щебетучу птицю, адже вона легко пристосовується до різних умов природи.
Рідко залітають шпаки в Центральну і Південну Америку. Вони прекрасно живуть в Україні, Франції, Югославії, Греції, Пакистані, Індії, Афганістані, Іраку. Люди вже заселили цих пернатих в Африку і Австралію. Найулюбленішими місцями для заселення шпаків є Австралія, Євразія, Нова Зеландія, Північна Америка. А зараз, дітки, послухайте уважно вірш Григорія Бойка «Шпаки прилетіли». Прилетіли шпаки, прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них. Жовтороті малі шпаченята, прилетіли шпаки. Дорогі шпаки поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні за шпаківні нам дякують щиро. А зараз, дітки, з вами зробимо гімнастику для очей. Гімнастика для очей. Інтенсивне стискання і розкриття очей у швидкому темпі. Рух очима по діагоналі, скосити очі в лівий нижній кут, потім перевести очі вгору і в зворотньому напрямку. Зведення очей до носа, піднесіть до переднісся палець і подивіться на нього. Горизонтальні рухи очима вправо-вліво. Рух очними яблуками вертикально вгору вниз. Рух очима по колу за годинковою стрілкою і назад. Що було цікаве на нашому занятті? Про якого птаха ми говорили сьогодні? Як називається вірш, який ми з вами читали? Хто його написав? До нових